Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми разом з вами подивимося на нову альтернативну історію, яка була вже на нашому каналі, але доволі таки давно. Тоді іще не було файних фокусів для Північного альянсу Масуда, тож у нашій сьогоднішній альтернативній історії задача наша проста. Це вижити проти Талібана, проти Ісламського Емірата Афганістан, де разом з вами нам доведеться дуже тяжко боротися у цій негромадянській війні або, я би так сказав, війні за виживання майбутнього Афганістану. Як ви бачите, у новій обнові в модифікації Millennium Dawn у нас є нові фокуси. Давненько я не грав, пам'ятаю, попереднього разу цих фокусів не було. Якщо було, то вони були недоповнені. Тепер було зроблено акцент саме на це протистояння, яке розпочинається 1 січня 2000 року. Само собою, із тими ресурсами, які в мене є, граючи за Масуда, ну, буде доволі таки тяжкувато перемагати і будувати економіку, будувати новий Афганістан, але разом з вами ми спробуємо побудувати нову спільноту людей, привести тих правильних людей, які будуть виводити цю країну, яка дуже багато своєї історії переживала різних конфліктів, вторгнень та боротьби за свою незалежність. На даний момент весь основний потенціал першої відеосерії буде зосереджений саме на військовій сфері. Тобто я разом з вами будемо старатися вигравати це протистояння, допомагати, можливо, тим народам, які вважають себе під окупацією Талібана, із жорстокими законами, жорстокими правилами. Тож ми, як нова сила, будемо старатися робити все, що в наших силах, аби звільнити якомога більше народу нашого, ну і змусити Талібан відступити. Буде, звісно ж, дуже тяжко, буде партизанщина, будуть різні рішення. У нас, на щастя, є перевага в повітрі, так як нам допомагає там ООН та НАТО, посилаючи свою там ленд-ліз і так далі. Ну, але може цього виявитися замало. Тож, уже 7 січня ми захопили одну провінцію, але із трьох сторін нас тисне Талібан. 9 січня ми дуже тяжко боремося за одну провінцію, і задача, чесно кажучи, полягає в тому, по мінімуму понести втрат власних і по максимуму нанести втрат Талібанові. Фокуси в нас слугують наступним чином. Поки що всі останні фокуси в нас закриті, це і зміна політичного курсу. Як бачите, ми можемо повернути королівство, ми можемо стати еміратом, то же саме ісламським, можемо стати швейцарським політичною моделлю, привести демократів, привести соціалістів і тому подібне. Ну, але для початку у нас є фокуси, які зосереджені на боротьбі з Талібаном, і 25 березня 2000 року у нас вже вирівнялася така лінія фронту, появилися нові дивізії по фокусах, яким я повиконував. І ще є в мене один фокус, щоб збільшити загальну кількість дивізій, тоді от ми почнемо широкомасштабну атаку по позиціях Талібана. На даний момент тримаємо ми оборону, тримаємо ми її успішно, армія справляється з поставленими задачами, але доводиться ще боротися за стабільність, хоча от на даний момент 80% це не так то й мало. Є проблеми із паливом, є проблеми з політичною владою, ну і, безперечно, є проблеми в економічній сфері. Того, що борги наші зростають, хоча доходи наші доволі таки маленькі, але зростають борги. Натомість буде від нас вимагати Європейський Союз та НАТО проводити реформ, проводити лібералізацію, відкриття ринку і так далі. Ну а це буде мусити затрачати, ми повинні будемо затрачати додаткові кошти. На даний момент, станом на квітень 2000 року, ми робимо акцент і балансуємо. Ми бачимо, що війна в Афганістані залишаються тисячі людей голодними. І це справді проблема того, що є толпи біженців, біженців нікому не треба, їх не приймає ні Іран, ні Пакистан, ну взагалі нікому не треба оцих біженців. Через Туркестан вони намагаються перейти в Російську Федерацію, там в Європу, хто як може, так і виживає. Але настає із середини 2000-х років переломний момент. Він полягає в тому, що наша армія поповнюється новими дивізіями, і тепер загальна кількість нашої армії становить 12 дивізій. На чолі у цих дивізіях стоїть Альта Мухаммед, він являється доволі таки професійним генералом, ну і генерал-фельдмаршал Масуд, який уже давним-давно веде боротьбу і являється народним героєм для афганістанського народу. Як ми бачимо, 26 червня 2000 року перші бої йдуть під Кабулом, і у нас от реально є невеличкі успіхи. Цей прорив до Кабула говорить про те, що оборона Талібана не така уж і сильна, хоча по дивізіях вони нас переважають, але от на щастя бачимо самі на факт на лице, що нам удається по суті під Кабулом та й заходити потихеньку в Кабул. Тут, безперечно, вже йдуть на підкріплення їхні війська, тож нам от доведеться сковувати одні дивізії. Зайшли ми в Кабул 5 серпня 2000 року і таким чином вже ведуться бої по більшій масштабі, от по більшій ширині фронту. Натомість 12.08.2000 року ми, точніше, от це серпень, то в липні, 5 липня ми зайшли в Кабул, а 13 серпня нам удалося під Асадабадом, от так правильніше називати, і під Джелалабадом захопити в оточення дві дивізії ворога. Одну із танкових дивізій ми змусили заставити капітулювати. Залишається ще одна військова міліцейська дивізія, ну і ми теж будемо поліцейську дивізію змушувати капітулювати. Таким чином, 28 серпня 2000 року ми нанесли втрати 10 тисяч ворогові і прямуємо з-під Газни і з-під Кабула для того, щоб взяти в полон іще дві дивізії поліцейських ворога. Задача дуже така амбітна і, на щастя, під Хостом нам удається 29 вересня 2000 року взяти в оточення дві дивізії міліцейські на Талібана. Таким чином, переломний момент настає вже в жовтні, після того, от як, по суті, нам вдасться знищити цей доволі такий кріпкий оборонний пункт у горах, стратегічна авіабаза, яку контролює під Кабулом Талібан, і взяття цієї стратегічної висоти дасть нам змогу сконцентруватися на інших ділянках фронту. Тепер ми після цієї операції зможемо вирівняти паритет із дивізіями з ворогом, але явно одне, що армія Масуда, вона набагато сильніша. Сильніша за рахунок технологій, сильніша за рахунок залучення боєздатних частей, сильніша за рахунок того, що є досвідчені бойці, генерали, які реально залишаються на своїх містах і які реально, ну, по суті, назначені там, де треба. Тому є реальні успіхи. 27 жовтня капітулює остання поліцейська дивізія. Ну і таким чином, коли втрати ворога становлять 15 тисяч, а наші 687 людей, солдат, які загинули, ну ви бачите, що вони перевищують 10 разів. Тобто Талібан втратив уже настільки багато своїх військових військ, що таким чином ми атакуємо в Бамін. Ці бої вже йдуть і несуть локальний характер, вони стали повністю в стратегічну оборону, і ні взад, ні вперед вони точно вже не будуть йти. Тобто взад відступати безперечно, що будуть, але вперед у них немає сил. Ми сковуємо їхні війська. Правда, у цих горах не так то й легко вести військові дії. Там, де було ближче до нашого логістичного пункту, велося краще з нашої сторони, ну але ворог теж не пальцем роблений, і він буде намагатися зробити все, от як ви бачите, він відступає від Кундука, щоб не дати нашим військам захопити себе так зненацька і в нове оточення. Тут є три дивізії, одна із них спеціалізована дивізія, це доволі таки сильний, міг би бути удар по боєздатності Талібана. Ну, тим не менше, січень 2001 року говорить про те, що за один рік поточний, за один попередній рік нам вдалося звільнити десь 40%, то й більше 40% території Афганістана, і наступив перелом із жовтня місяця. Таким чином, виконуючи фокуси, ми не лише укріпляємо країну, нову молоденьку, ну, але і робимо все те, щоб наближувати наш день перемоги якомога швидше. І так, ми воюємо 12 дивізіями.
Ці дивізії прекрасно чудово справляють із своїми задачами, тому немає, ну, по суті, потреби для мобілізації додаткової, хоча людський ресурс у нас становить більше півмільйона солдат, яких ми можемо задіяти у ведення військових дій, тобто втрати не особо такі великі, ми можемо навіть нові дивізії формувати, але немає, по суті, ніякої техніки. Немає от у нас одна громадянська фабрика, тож закупляти нову техніку буде проблематично. Ну, а так як Європейський Союз та НАТО щось нам дають, то поки будемо до переможного кінця воювати із тим, що маємо. Натомість у лютому 2001 року ми попробуємо взяти в оточення війська Талібана, і от 5 дивізій ми бачимо, що під кордоном було навіть 6 дивізій під кордоном у Мазарі Шаріфом, містечко таке, ми змогли от, по суті, знищити десь 30-40% військово-політичного та промислового потенціалу талібанського емірата. Було це все за допомогою досягнуто, звісно ж, європейських технологій, того, що дуже сильно допомагають їхні інструктори. Натомість, коли Талібан воює лише там легкою стрілковою озброєнням легким, ми маємо і танки, і бронетанки, і логістику налагоджену. Тому от 11 червня 2001 року нам вдалося звільнити, ну, ще не 50% цієї території, але знищити десь у районі 70% військової потужності Талібана. Також є в нас проблеми із дефолтом, він насувається, ми натомість будемо намагатися співпрацювати з різними партнерами, щоб уникнути дефолта. Проблеми з економікою у нас явні, доходи не такі то великі, а розходи навіть в умовах цього протистояння не то щоб критичні, але достатньо серйозні, щоб наблизити нашу країну до дефолта. Цього би не дуже хотілося зробити. От бачите, 1 тисяча проти 33 тисяч, втрати будуть зростати, у ворога залишаються ще боєздатні 7-8 дивізій додаткових проти 12 більш досвідчених, ну це явно вже буде гра в одні тільки ворота. Ми можемо собі дозволити проводити більш масштабні операції, ворог відступає, відступає він по логічних та зрозумілих причинах, відступає він дальше і глибше в свою територію, намагаючися хоч десь зацепитися, окупатися, ну і не дати нам прорватися. До Кандагара залишається не так то й далеко. Натомість мені удається якось оминати ворожу армію та змусити, по суті, майже взяти в оточення іще одну дивізію ворога, але там не вийшло, тож вийшло тут, трошки біля границі Пакистана, взяти в оточення дві поліцейські дивізії. Можу сказати, що якщо б ми вже взяли Герат, Це є одним із останніх стратегічних міст Талібана, то десь до початку вересня 2001 року, після взяття Кандагара та Герета, війна може бути завершена. Але Талібан має високий ліміт капітуляції, тобто він так просто не буде здаватися. Є партизанщина, є ворог, який іще намагається якось там огризатися. Десь він закріпився, отут як біля пакистанської границі кордону, там їх, напевно, і підтримує Пакистан, там різними ленд-лізами, але ми поступово притинаємо і ці крилушка, тому з певністю можу сказати, що от 2001 рік це може стати роком нашої перемоги. Більше 50% уже звільнено території Афганістана, Масуд празднує свою перемогу, вона дійсності не за горами, залишається взяти Герат, один із основних міст, тут ми теж можемо взяти в оточення дві дивізії ворога, ну і по суті в них вже немає ні армії, ні політичної волі, нічого. От ці дивізії, ці армії, які ще залишаються, вони певно, що будуть розформовані Талібаном, і вони, по суті, от будуть якось намагатися вести партизанську війну. І щоб остаточно знищити от угрупування Талібан, нам доведеться провести не один рік для того, щоб боротися з ними до повного такого викорінення. 50 тисяч з їхньої сторони і трошки більше тисячі військ з нашої сторони втрат. Звісно ж, дуже великий такий, можна сказати, паритет у втратах. Ну, але ми готувалися до цієї операції. Можу сказати, що залишається взяти останнє, і 8 вересня 2001 року офіційно Талібан Афганістана був повністю приєднаний до нового Афганістана Масуда. Його називають Північним альянсом, нашим лідером являється Масуд, і вже після такої перемоги сусіди стараються з нами якось товаришувати, громадянська війна в Афганістані стихає, на начало повстання Талібана. Це говорить нам про те, що ми виграли громадянську війну, але остаточно знищити Талібан як таку організацію нам ніяк не вдається. Наша країна була перейменована із Північного альянсу в Афганістан 2 жовтня 2001 року. Генерал Масуд став президентом уже офіційно в Кабулі з столицею. Ми будемо тепер уже сконцентровані більше от уже на економічній та політичній сфері свого життєдіяльності. Є чим зайнятися, борги наші зростають, доходи дуже маленькі. Частково нам допомагають наші сусіди для того, щоб не настав цей дефолт, бо якщо от настане дефолт, нам навряд чи вдасться якось з нього вийти. МВФ вимагає від нас зменшити армію, ну ми мусимо погоджуватися на такі умови, щоб знижувати оцю процентну ставку. Чим скорше ми зможемо побороти економічні трудності, Бачимо, що сила Талібана становить 23% станом на 2002 рік. Ми будемо намагатися старатися ще більше і більше тиснути на це товариство повстанське руху Талібана. І врешті-решт, я думаю, що в нас є всі сили для того, щоб перемогти. Якщо говорити коротко, то так як ми перемогли і стали демократичною країною, незабаром у нас будуть відбуватися демократичні вибори, тому генерал Масуд, який очолює цей Афганістан, він намагається не лише вирішувати свої внутрішні та зовнішні проблеми, ну а й свою політичну кар'єру, яка от лише тільки розпочинається. Того, що він знає, як боротися, він знає, як перемагати, але він поки що далекий від того, щоб остаточно стати політиком такого високого рівню. В Афганістані всі святкують цю перемогу, святкують її на Заході, в Європі та Сполучених Штатах Америки, адже ця неспокійна країна нарешті здобуває такий так необхідний мир людям, проживаючих на цій території. Є свої нюанси, є свої проблеми, але з підтримкою Заходу, з підтримкою Європейського Союзу, грошей їхніх та реформ афганістанських, у нас є всі можливості для того, щоб до 2010 року, ну, по суті, здобути дуже багато позитива. Завершуємо ми цикл фокусів кінець війни в Афганістані, і таким чином нам відкриваються нові фокуси. Це і оборона зовнішньої політики. Тут ми можемо укріпляти нашу армію, наш кордон вздовж пакистанського угрупування, тобто пакистанської країни, яка є на даний момент нашим суперником, ну і відновлювати потихеньку свою економіку після громадянської війни. Також є у нас вибір майбутнього Афганістана. Тут у нас є монархісти, ісламісти, хто ще у нас тут є, демократи, ну і багато течій. Навіть я не знаю, от 6 напрямків, в яких ми можемо рухатися. 4 вересня 2002 року ми майже побороли дефолт, таким чином, за допомогою підняття, звісно ж, податків та реформ і дотацій з боку Європейського Союзу, поступок, який ми зробили на чолі в сторону Міжнародного валютного фонду, для того, щоб знижувалася наша процентна ставка, нам помаленьку і потихеньку вдається побороти цю таку велику економічну регресію та стагнацію. Доволі таки непогані політичні амбіції має Масуд. В нього є, можу сказати, реально всі шанси, щоб бути переобраним його коаліція. Сила талібанів становить 0%, ну але у нас дуже слабенька така політична влада. 36% стабільності, менше півмільйона людських ресурсів. Узбекистан допомагає нам у плані подолання економічного тиску і дефолту. Ну, а ми намагаємося, ну, по крайній мірі, перешагнути, перекрокувати от 2002 рік, якось вижити. Нарешті є невеличкий такий профіцит у нашого бюджету, і зовсім скоро оця графа, як дефолт на нас насуваючися, вона буде повністю вже зникне з моїх очей. І таким чином, от дивіться, за рахунок того, що нам допомагає Узбекистан, звісно ж, не просто так, наша політична незалежність країни за це дуже страждає, ну але це жертви, на які доводиться приходити, щоб відновити свою економічну потужність. Бо у мирній країні економіка відіграє, та й не в мирній країні, і у військовій, чи під час війни дуже велику роль відіграє економіка. Власне, над цим питанням ми дуже продуктивно працюємо, бачимо, що тут у нас є купа проблем. Це і надати воду, це і нагодувати нашу армію, розширити електроенергію, і засоби зв'язку, і відновити дороги. Ну, багато дійсності, видите, по фокусів тут нам ще доводиться вибирати, бо якщо виконуємо один, то страждають інші чинники, треба балансувати. Треба і миротворці Організації Об'єднаних Націй вводити фокус, щоб врешті-решт вони вивели свої війська, щоб ми поборолися з Талібаном і стали повністю незалежними в плані політичного та військово-політичного. Ну, що можу сказати, чекають нас великі зміни, і ці зміни настають не просто так. Виконуючи фокуси та балансуючи, нам ще треба повідавати всі борги, ну і намагатися так, щоб от це реально зникло. Доведеться ще виграти вибори, які будуть десь менше за рік відбуватися у Афганістані. 23 вересня 2003 року вони починають відбуватися, і при підтримці коаліції 60% генерала Масуда, 61 навіть відсоток, ми цілком ймовірно можемо бути переобрані. Але тут теж є свої нюанси, і я би хотів сказати, ну що я би хотів сказати? Генерал Масуд уже відіграв свою роль у плані становлення Афганістана як незалежної країни. Тут треба от новий подих у цій країні, нові відкриття, нові можливості. Коаліція Альмада Шах Масуда переобрана. Це в дійсності велика перемога, але вона довгоочікувана, тому що та коаліція, ті формування політичні, які сформувалися довкола цієї легендарної особистості, це все от тримається на ньому. Я колись грав і пам'ятаю, якщо там до деякого часу не виграється проблема, от там військова кампанія така проти Талібана, то таким чином от генерала Масуда вбивають. Але в нашій альтернативній історії він, на щастя, живе, а буде продовжувати знижувати податки або ж підвищувати їх, щоби от решті-решт проводити більш масштабні економічні реформи, бо Європейський Союз та НАТО і Америка не дуже спішать допомагати нам у фінансовому плані, щоб реформувати країну, будувати нові фабрики і тому подібне. Тож от усе приходиться вирішувати своїми власними коштами і своїми власними силами. Натомість є дуже хороше начало. Я дякую всім вам, що ви допомогли мені і додивилися цей відеоролик до кінця. Я радий був показати вам першу частину становлення Афганістана Масуда. Буде і друга частина, в якій ми подивимося, наскільки і як далеко зможе зайти Афганістан Масуда у сучасному світі. Дякую, друзі, всім за увагу. Бережіть себе, не забувайте підписуватися на канал. До побачення всім і хай вам.